Всім доброго дня! Я вже зібралась, біжу на роботу. Зробила сьогодні по-бистрому салатик собі. І вам обов'язково виставлю відео. Сьогодні трішки йду раніше. У нас на вулиці майже весна. Я попрала свою курточку, тому що е, вже трішки вимазала, ну було холодно, то я й не прала. А це сьогодні така погодка, думаю, якраз повішую, вона якраз і висохне. Що у мене? Все добре, працюю. Ем, вчора зняла відео в Бідрюнці, змонтую ось відео і виставлю, обов'язково вам покажу ціни там все. Дівчатка мої теж вчора е, піци ну, віддали. До речі, трішечки там зняли так. Я їм кажу, ви себе і не зняли. Ну нічого, ми, ми піци показали і все. Е, трішки прихворіли. Напевно, виходили на подвір'я. Ну, ну, в общем, Бог його зна. Мами трошки горло і е, такий насмарк, і у Вікуськи теж. Ну, нічого, все буде добре. Казала, завтра піду погуляю, не знаю, щось погода міняється. Бачу, там написали, що буде вже вроді е, <laughs> дощ. Ну, я сподіваюся, що не буде. Я обов'язково <laughs> з вами пройдемося завтра десь. Сьогодні е, хотіла приготувати там рецепт із пшона. Ну, приготую обов'язково. Я купила вчора, так що і мені хочеться цього, <laughs> цю страву, так що зробимо. Настунечка працює. Казала, погода в них зараз гарна теж. Я, правда, своїх дівчаток навіть не успіла сьогодні нічого спитати. Ось перед тим, як виходити, вони до мене тільки зателефонували. Знову була ніч неспокійна і знову не було в них світла. Так що, читайте, позавчора не було півдня і сьогодні. Ну, то таке. Ой, ну це не головне. Головне, щоб всі були живі і здорові. Хоча після цієї ночі не, не все так гладко. А так, вроді все. Все вам розповіла. Біжу на роботу. Там мене дівчатка ще питали за одна підписниця, я обов'язково їй відповім, але зараз тут скажу. Я, напевно, вам не розповідала. У мене був, коли я працювала ще на тій попередній роботі, я ходила В Бідрьонку один день працювати. Розповім, як я працювала і як це все було, і що мені не сподобалося в цій Бідрьонці, як це все проходить. І відгуки я чула про це, але поки сама не, ну, не спробувала, нічого не могла сказати. Зараз я можу розповісти, як це все було. А я щось, ви знаєте, і не пам'ятаю, чи вам розповідала, чи ні. Ну, <laughs> якщо ні, то розповім. Але сьогодні вже я не встигаю. Ну, але на днях обов'язково розповім, <laughs> як то все. Ой, ну, звісно, ніде не буває легко. Ну, так як вони роблять з людьми, то це теж не дуже добре. Звісно, я не кажу, може, які другі, хто влаштовує фірми, може, там і краще. Ну, принаймні, я вже таких дві фірми знаю, як, ну, по, по, по влаштуванню, то вони не дуже хороші, відгуки про них. Ех, ну як, я по телефону тільки їх знаю, а також ж, як вони там, ну, робота в Бідрьонці. Одну я знайшла у, в інстаграмі <laughs> сама, а іншу мені дали дівчатка в Бідрьонці. Я спитала, і вони мені дали номер телефону. Ну, <laughs> і отак от я дізналася, як про, <laughs> яка там робота. Так, а зараз іду, <laughs> точніше вже біжу на роботу, бо в мене автобус. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Сьогодні ми з вами приготуємо салатик. Для цього салата нам буде потрібно твердий сир, люба, яка у вас є копчена ковбаса, свіжі помідори, оливки, яйця варені і маринована цибулька. Я замаринувала червону. Напишу вам пропорцію, яку я роблю. Я її роблю невелику. Розпочинаємо. Для початку беремо, нарізаємо яйця. Цей салат буде змішуватися. Ой. Тепер беремо, ріжемо твердий сир. Можна було і натерти на велику тертушку, але я завжди ріжу. Так, теж так же. Я не дуже дрібно ріжу, ну і не крупними такими, щоб. І так до кінця. Тепер беремо помідори. І теж теж так. Хвостики відрізаємо.
У мене просто великого помідора не було, а тільки такі. Вони мені більше подобаються, вони солодші. Зараз. Тепер беремо наші оливки. Я їх так навпіл перерізатиму. Можна і, і зелені, і сині. У мене є тільки зелені. Додаємо нашу мариновану цибульку. Я маринувала на сіль, цукор і оцет. Так, тепер у мене така ковбаска, вона невеличка, а нічого, вона дуже смачна. Ви можете, ну, будь-яку брати копчену. І теж отак, отаким ми ріжемо, додаємо наш салатик. За бажанням можете додати сюди ще перчик, сіль. Я завжди, ну, я не, не солю салати, це дуже рідко. Так, майонез. Перемішуємо, і салат готовий. Ось такий смачний салатик у нас вийшов. Так що беріть на заміточку, хто не готував, готуйте і смакуйте. Мені дуже подобається цей салат. Швидко робиться і дуже смачний. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептиком. Чекаю вас в коментарях.
Це ми напекли піци. Такої, такої. Ой, думаю, думаємо, нашим хлопчикам понравляться. Старалися, ми душу з Вікусею вкладали сюди. Так що думаємо, що цей і підморилися, ну нічого. Сьогодні приїдуть, заберуть їх. Спасибо дівчаткам. Зараз докомплектую, складу. О, упакували. Тепер треба сумку шукати чи пакет великий, щоб вже ж положити. Скоро приїдуть, заберуть. Хай з Богом їдять хлопчики. Ми надіємося, що їм понравиться.